Світом правлять рептилоїди. Або ілюмінати. Або ілюмінати та рептилоїди. Ну і Сорос. Як ж без нього? Вітання! Ви на каналі UnRealpolitik. Тут ми, студенти Інституту міжнародних відносин, розповідаємо про світову політику як про науку. З цифрами, гіпотезами і без теорій змов. Сьогодні ми поговоримо про таку штуку, як глобальний порядок. Що це таке? Хто там головний, а хто другорядний? Чи є Сполучені Штати Америки гегемоном і яку роль грає Китай, Україна та РФ? Погнали! Почнемо ми з системи міжнародних відносин. Це той термін, з яким стикається кожен першокурсник, що починає вивчати світову політику. Ми ж розкажемо про це дещо з публіцистичної точки зору. Як відомо, є різні за впливом держави у світі. Серед них є група країн, що мають міць, яка значно переважає інших. Англійською їх кличуть Great Powers. У різні періоди до них відносили Австро-Угорську, Японську, Османську імперії. Сьогодні більшість науковців схильна вірити, що такими є США і Китай. Враховуючи, що міжнародні відносини наука не точна, то щодо інших держав існують різні точки зору. Хтось вважає великими гравцями ще Великобританію і Францію, хтось Індію. Ми лише додамо, що внаслідок російсько-української війни Москва свої потужності та авторитет, який в неї колись був, втратила. Та зараз її потенціал впливати на глобальні питання оцінюють вже не так високо. Рука Кремля уже не така міцна, як раніше. У залежності від оцінки силових потенціалів можна сказати, хто керує світом. Чи є система біполярна, як за часів Холодної війни, однополярна, як за часів Римської імперії, наприклад, або ж багатополярна, як перед Першою світовою війною. Хто ж є гегемоном зараз, запитаєте ви? Однозначної думки щодо цього, на жаль, немає. Так, пане Блінкене? Перепрошую, що сказати? Слухайте, але ж війна в Іраку, ну, американський держборг теж, да. Скільки-скільки? Дві штуки? Ну це солідно, да. Це солідно. Куди скинути? В описі під відео там є реквізити на фонд «Повернись живим». Можете спробувати туди. Да.
І лайк поставити теж. Але всупереч популярній думці про стрімке зростання КНР, ми хотіли б зазначити, що вважаємо США гегемоном, хоча і з певними обмовками. І зараз пояснимо чому. По-перше, економічний потенціал. Сучасний світ непомилково так називає світом гегемонії долара. США не просто лідер за ВВП або ж один із топів за новими технологіями. Відсутність економічних бар'єрів, вільна торгівля, світовий ринок – це система, яку вони створювали. І вони там, як риба у воді. По-друге, військові спроможності. Штати не просто входять у топ-10 країн за військовими витратами. Вони випереджають наступні 10 держав разом взяті, маючи сотні військових баз по всьому світу. Думаєте, війна в Іраці – тотальний провал? Подивіться на неї під іншим кутом. Вашингтону та його союзникам вдалося скинути режим країни, що знаходиться на іншому континенті. Це все перевезення боєприпасів, перекидання особового складу, техніки, тактичне, стратегічне планування проти держави, що тоді входила в топи військових рейтингів. Росія має проблеми з логістикою, воюючи впритул до свого кордону. США ж змогли за декілька тижнів взяти Багдад. Але так, Штати були не одні. Наступний стовп їх влади у світі – це союзники. В першу чергу Північно-Атлантичний альянс. Далі десятки країн, що симпатизують Вашингтону на міжнародній арені. І зазвичай це розвинуті держави з потужною промисловістю та немалими військовими спроможностями. Ну і насамкінець так звана м'яка сила. Західні цінності, демократія, якісна освіта – усе це створює привабливу картинку для багатьох людей по всьому світу і штовхає їх змінювати власні держави на американський лад. Тоді чому багато хто говорить про спад Вашингтону? США не стають слабшими. Просто за законами економіки менш розвинуті країни розвиваються швидше. Хоча період абсолютної гегемонії США минув, проте розрив у потужностях ще настільки вагомий, що йдеться про десятиліття розвитку, щоб хтось міг дати виклик Штатам. Спроби ревізіонізму з боку Росії є індикатором неспроможності диктувати курс та поширювати вплив там, де ще 30 років не було жодних перешкод, у колишньому серці російського впливу. Агресивна політика Китаю щодо Південно-Китайського моря, якщо й принесе, то мінімальні вигоди, які радикально не вплинуть на розстановку сил. Кейс же України наочно продемонстрував, що перегляд встановленого США порядку супроводжуватиметься серйозним опором, особливо коли йдеться про держави-союзниці. Влада Вашингтону не є абсолютною, але якщо враховувати його союзників, то систему можна назвати частково однополярною. А що ж тоді з Китаєм? Він справді серйозний гравець. Його показники ВВП вражають, а темпи зростання економіки нещодавно наводили страх на багатьох західних чиновників.
Але у той же час він затиснутий у своєму регіоні і не має простору для подальшого зростання. Зі сходу його оточують союзники США – Японія, Південна Корея. На півдні сильний економічний конкурент – Індія. Так, Росія зробила КНР великий подарунок, позбавивши себе європейських ринків після початку російсько-української війни і ставши залежною від Пекіну. Але чи надовго це? А тепер порівняйте це зі Сполученими Штатами Америки та Атлантичним альянсом. За таких обставин Китайській Народній Республіці варто було б мріяти про регіональне лідерство, а не глобальну гегемонію. Таким чином, в інтересах КНР не розв'язувати жодних конфліктів, допоки вони не зможуть змагатися з Вашингтоном на рівних. До цього ж найкращою стратегією буде відволікати увагу США на інші конфлікти, такі як, наприклад, російсько-українська війна. У своїй книзі «Велика шахівниця» радник з національної безпеки США Збігнєв Бжезінський зазначив, що Росія надто слабка, щоб бути партнером Америки, але надто сильна, щоб бути просто її пацієнтом. На той момент у 90-х роках багато хто доволі оптимістично оцінював перспективи РФ щодо зростання. Проте, як ми бачимо зараз, Росія – це показовий приклад того, як держави втрачають свій потенціал. 10 лютого 2007 року відбулася сумнозвісна мюнхенська промова Путіна, де він багато казав про незалежність російської політики та багатополярний світ. Спроба провадити так звану незалежну політику насправді обернулась поширенням свого суверенітету на інші держави. І після того, як вона зазнала поразки на фронті перемовин та кулуарних договорняків, Росія звернулася до жорсткої сили. Геополітична авантюра призвела до жертв десятків тисяч людей. Викривлена оцінка російського уряду щодо вторгнення в Україну, халатність по відношенню до наслідків та ймовірних сценаріїв зробила цю подію однією з найбільш кривавих сторінок всесвітньої історії. Більше того, вона зробила Росію залежною від результату цієї війни. Від китайської підтримки, від доступу на ринки Азії та Близького Сходу, адже альтернативи більше немає. Багато факторів, на які не сильно впливає РФ, вирішують долю її міжнародних відносин зараз. Таким чином, внаслідок цієї війни Москва лише втратила частку своєї суб'єктності, про яку так любив казати Путін. Україну в царині міжнародних відносин мало хто прираховував до серйозного гравця. Без ядерної зброї, з невеликою кількістю населення, слабкою економікою та непростими сусідами. М'яко кажучи, непростими. Мало хто відводив їй вагому роль. Проте з перших днів повномасштабного вторгнення ситуація драматично змінилась.
Україні вдалося упевнити світ у тому, що ця війна є боротьбою добра зі злом. Упевнити не всіх, але багатьох. І це серйозний здобуток. Дуже великим був ризик того, що держави займуть вичікувальну позицію та обмежать підтримку. Але крок за кроком Київ почав ламати кригу невпевненості Заходу. Разом з цим йшла нова зброя, амуніція та підтримка. Для демократичних лідерів завжди важливо задовольнити попит свого електорату. І цей важіль Україна змогла ефективно врахувати. Багато світових лідерів їде до Києва, щоб довести свою прихильність демократичним цінностям та заробити додаткові бали в очах власного електорату. Тож, як ми бачимо, сила держави може бути не тільки в тонах зброї та кількості ракет, але й в дипломатичних інструментах. Сьогоднішня система міжнародних відносин зіштовхується з чималою кількістю викликів. Зростання китайської загрози, російський реваншизм, небезпека поширення ядерної зброї тощо, тощо, тощо. І російсько-українська війна є лакмусовою стрічкою, що або завдасть удару авторитету західного світопорядку, або зможе упевнити прихильників в його стійкості. Що ж залишається Україні? Як зазначив свого часу держсекретар США Генрі Кісінджер, не можна бути рабом системи, якщо ти розумієш, як ця система влаштована. Тому розбиратимемося далі у царині міжнародних відносин та зовнішньої політики України. Підписуйтесь на канал, якщо бажаєте залишатися з нами. Також залишайте свої відгуки та оцінки, це для нас дуже важливо. Робіть як пан Блінкен, будь ласка. За посиланням нижче ви знайдете посилання на наш ТГ-канал та англомовний YouTube. До нових зустрічей!